Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Дивлячись на те, що в цьому році яка спека, вже не перший тиждень, то на гарний врожай дуже складно буде розраховувати, тому що, як бачите, все горить, все печеться, без належного поливу нічого не буде. Так, вдається іноді трішки поливати, але то крихти. Але спека неймовірна. Усе крутиться, чахне, потрібен полив, але полив поливом, але спека те, що є, дуже велика. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яка спека в цьому році у ваших регіонах, тому що у нас дуже велика для нашого регіону. Такі спекотні дні, вони непритаманні для нашого регіону Чернігівщини. Але що поробиш, уже не перший тиждень 35 і вище. Ну нічого, будемо справлятися. Але сьогодні відео не про це, не про присадибну ділянку, як боротися з спекою, це і так всім зрозуміло. Потрібен полив або зменшення спеки. А поговоримо, як потрібно боротися зі спекою у своїх домівках. От, а коли жарко, щоб опустити температуру в кімнаті, то ми використовуємо отакий апарат. Отакий чудовий апарат. Зараз я вам покажу, як він працює. Запустили його. Чутно ви його роботу. От, наприклад, зараз в приміщенні температура 28 градусів. Ми датчик он туди поставимо, щоб поміряти, яка температура на виході. О, висить. І подивимося, яка. Ну, бачите, сразу падать вже починає. Ну, вже вода там трішки підігріта всередині. От так ліричний селянин колись розробляв, є розробником і автором даної установки. Такого прототипу. Бачите, 26,8 уже. Все, як бачите, туди під'єднано, ніхто там не опускає. Сам до війни були такі розробки, майже вийшли на виробництво, але все сусіди нам плани поміняли, і тепер інвестора немає, щоб далі розвинути розробку. От. Ну, бачите, вже 25,9, вже 2 градуси на виході менше, ніж в приміщенні. Ну, потрібно туди більш холоднішу воду. 25,7. Вологість і так повишена, але він зараз не видає дуже вологе повітря, він видає холодне повітря. 25,5.
І отак робота півгодини, годинку, якщо замінювати рідину, або туди ще лід кидати, то комфортні умови і не потрібно кондиціонера. Ну, якщо можна, звичайно ж, кондиціонером, якщо є така можливість, але от можливості нема на кондиціонер, зато є такі розробки. Якщо більш вам цікаво і детально про цю розробку розповісти, я вам можу більш детально в наступних відео розповісти. Так як я один із авторів даної розробки, є на це вся документація. Можу сказати, що це розроблявся от такий апарат, це прототип, скажу ще раз. Він називається очищувач, зволожувач повітря кімнатний. Ну, так як зараз зволожувати не потрібно, тому що вологість і так велика. Очищати воздух він зараз очищує трішки пил в кімнаті, то я його трішки переобладнав, і він тепер робить як кондиціонер. Ну, 25,3, 3 градуси зняло із початкового. Ну, там уже вода підігріта, поки готувався до відео, поки туди, поки сюди. А так, він від кімнатної температури на 4-5 градусів менше на виході повітря у нього виходить, чим заходить. Так що він охолоджує. Ну, поки що так, може відрегулюю і більше буде. Але хотів з вами поділитися от таким відео. Чи цікаво вам відео, крім присадибних ділянок відео, от такі ще займалися до повномасштабного вторгнення різними науковими розробками, які ми далі продовжуємо займатися. Якщо вам відео було цікаве, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо зацікавило, пишіть коментарі, розповім щось більше. От. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.